Всім привіт! З вами знову я, Богдан. Нині я роблю обзор ігри Epic Battle Simulator. Нині зі мною мій брат Коля.
Привіт!
Як ви видите, я змінив свою назву каналу, бо та назва була не дуже. Коротше, поїхали. Нині відео буде, як завжди, 10 хвилин. Зараз буде грати мій брат Коля.
Всім привіт! І ми ставимо щитників спереду. Після щитників у нас підуть велетні. І ще якісь прикольні чудики. Ну, це, напевно, маги. І поїхали.
Як ви видите, тут можна зближувати.
Наші маги атакують.
Файно атакую. Якщо Коля не виграє, піду я у бій. Напевно, проіграли.
Якщо знаєте, як перемогти в цьому уровні, пишіть в коментарях, кого ви би поставили.
Угу. Зараз я попробую. Я попробую тут поставити верблюдів. Ми вже їх прокачали. І вони стали сильнішими. І поставити карети з лучниками і спецназівців двох. І двох кулачників, вони у мене на максимумі. Я не знаю, на що я їх прокачував, просто щось в голову зайшло, повністю було. Ставало якраз рівно талісманів, то я подумав, що прокачаю. І як ви бачите, наших верблюдів швидко вбивають.
Через те, що у ворога більше військо. У нього ще й прокачані слони. Якщо ви знаєте, як перемогти у цьому уровні, ви пишіть. І ми переможемо, і ви попадете у наше відео. Якщо ми переможемо. А <clears throat> якщо ми не зможемо виграти, то пишіть. А якщо виграємо, то все одно пишіть, як би виграли, щоб скорше перемогти. Ну я не думаю, що ми виграємо, у них ще велике військо дуже. У нас лишилося дуже мало верблюдів. Їх дуже скоро вбивають.
І ми знову програли.
Напишіть в коментарях, як виграти.
Якщо ви граєте в цю ігру.
Якщо ви граєте в цю ігру.
Так. Можна ще поставити ззаду арбалети. Три арбалети.
Чотири.
І по бокам катапульти. Ще можемо пустити наперед цих магів.
Бомберів.
Одного заберемо. І замість нього ми поставимо, наприклад, бомбера. Він у нас такий за 200 талісманів.
Грошей.
І ще поставимо, можемо поставити верблюда.
І кулач.
І одного кулачника на решта грошей. І почали. Бомбер зривається, як завжди.
Ну, як видите, зараз мій брат грає. Він трохи довше у цю ігру грає і він більше знає про цю ігру. І тому він нині знімає зі мною це відео. Як видите, ми програємо.
Хоча є невеликі шанси, а може, шансів нема, бо ззаду ще йдуть стрільці. І ми програли.
Коля, ми програли. Ми не виграємо.
Ідемо знову. І зараз грає Бодя.
Як видите, наше відео ще не дуже довго буде тривати.
Ще лишилося менше, ніж 3 хвилини.
А може, і навіть ми зробимо більше відео. Якщо вам це сподобається,
Ми будемо знову грати Epic Battle Simulator.
Якщо ми наберемо 20 лайків, Ні, Коля.
10 лайків.
Ми зробимо відео 12 хвилин. Якщо ми наберемо 20 лайків, ми будемо робити відео ще довше.
Будемо робити відео на 20 хвилин.
Так. Зараз поставимо бомберів. І поставимо теж слонів. І напевно я буду ставити двох спецназів. Або ні. Напевно, двох спецназів. Одного такого, а одного такого. Бомбери кудись побігли. Бомбер зірвався. Ми програли тут. Зразу видко. Тому що тут у нас лишилося два слони.
Зараз йде мій брат Коля грати.
У нас відео ще буде тривати недовго.
Декілька хвилин.
Поставлю двох, трьох таких, чотирьох і чотирьох верблюдів. Так. І тепер поставимо ще тих магів. Вони дуже сильні. Поставимо трьох магів. І ще поставимо тут велетнів. Вони теж сильні, вони у нас не прокачані. Ми лише недавно почали грати.
Але Коля вже давніше грає.
Так, і пола, і ще двох кулачників.
Коля вже давніше грає, Коля ліпше у цю ігру грає. Ну, а я теж непогано.
Так. А велетня ми поставимо тут.
Давай.
І почали.
Верблюди файно проти конів. Вони сильніші за коней, і ще слони файні проти коней.
Так, слони їх відкидують. У нас поза кадром було таке, що слон так відкинув того бідного коня, що він відлетів на другий край карти.
Ми тут програли.
Ми тут програли. Цей рівень дуже тяжкий.
Ну, у нас ще є.
У нас ще є пару верблюдів. Ось ще один верблюд.
За ним біжать.
За ним біжить толпа.
Ну, ми вже не виграли, бо слони і проти верблюдів файні.
Отак, у нас лишився один кінь.
І там ще хтось.
Один верблюд. Ну, верблюда вже вбили.
То коня вбили.
І коня. І ще один кінь залишився ось там.
Точніше, верблюд. І чужий кінь. І ми програли. Всі бувайте. Всім па. З вами був.
Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, натискати колокольчик. Всім удачі, всім пока.
З вами був Бодя і Коля.
Ви не забувайте нам писати, як виграти оцей уровень.
І був.